Отже, контрольний диктант «Коли не можеш інакше». Послухайте, будь ласка, весь текст спочатку. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці ті наші міста залишились в пам'яті Євгена. Тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. «Тобі не потрібна ні я, ні дочка», – кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже два місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч п'ять хвилин. Ось іще одне життя врятовано, а це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Отже, перше речення ми записуємо з абзацу. Давайте з вами згадаємо, що абзац – це одна четверта від початку, або прикладіть два пальчики, це буде ваш абзац. Отже, перше речення з абзацу. В першому реченні назви міст Східної України. Отже, це власні назви. Згадайте, як вони пишуться. Спочатку слухаємо, потім пишемо. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та, ці та інші міста залишилися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стоганом поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Пишемо. Бахмут, Краматорськ, Соледар, Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та інші міста, ці та інші міста <clears throat> залишалися в пам'яті, залишалися в пам'яті Залишалися в пам'яті Євгена, Євгена тільки назвами, тільки назвами, вибухами, вибухами, димом, димом, стогонами поранених, стогонами поранених, стогонами поранених і білими простирадлами, і білими простирадлами, якими накривали, якими накривали вбитих,
Вибачте, а можете повторити, ви в мене зависли?
стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Перевіряємо. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та інші міста залишилися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Наступне речення. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут, і військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. Пишемо. Усі дні спліталися, усі дні спліталися, усі дні спліталися в один безкінечний джгут. В один безкінечний джгут. В один безкінечний джгут.
І військовий лікар, і військовий лікар усе рідше згадував, усе рідше згадував свої прості робочі дні. Свої прості робочі дні. Прості робочі дні. Що він проводив? Що він проводив? Що він
Можете повторити, що після згадував усі свої.
свої прості робочі дні. Запам'ятовуйте речення. Свої прості робочі дні. Що він проводив у центральній лікарні столиці? У центральній лікарні столиці. Перевіряємо речення. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут. І військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. Наступне речення з абзацу. Згадайте, будь ласка, як пишеться пряма мова. Ми з вами це вивчили в цьому році, повторили і писали пряму мову, і слова автора. Отже, тобі не потрібна ні я, ні дочка, кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. З абзацу. Тобі не потрібна, тобі не потрібна, тобі не потрібна ні я, ні дочка. Ні я, ні дочка. Ні я, ні дочка. Кричала дружина. Кричала дружина.
Налякана тим, налякана тим, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Що чоловік, що чоловік вирішив, вирішив іти на війну. Іти на війну. Іти на війну. Перевіряємо речення спочатку. Тобі не потрібна ні я, ні дочка, кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Наступне речення. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже два місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Пишемо. Вона не хотіла зрозуміти, вона не хотіла зрозуміти, не хотіла зрозуміти, що Євген уже два місяці, що Євген уже два місяці, уже два місяці збирався до військкомату. Збирався до військкомату. Військкомату.
Можете почекати, в мене ручка закінчилася.
Збирався до військкомату та відкладав, та відкладав, бо його руки, бо його руки потрібні були й у Києві, бо його руки потрібні були й у Києві. Й у Києві. Перевіряємо все речення. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже два місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Наступне речення. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Пишемо. Але вночі він дізнався. <clears throat> Але вночі він дізнався, що ще один його друг, що ще один його друг загинув, загинув. Один його друг загинув. Перевіряємо. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Наступне речення. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Пишемо. Зранку речі, зранку речі та сумка лікаря, та сумка лікаря, та сумка лікаря були вже зібрані. Були вже зібрані. Були вже зібрані. Перевіряємо. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Наступне речення з абзацу. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч п'ять хвилин. Абзац. Євген, закінчивши операцію, закінчивши операцію, Операцію, присів на кінчик стільця. Присів на кінчик стільця. На кінчик стільця. Щоб відпочити, щоб відпочити хоч п'ять хвилин, хоч п'ять хвилин, хоч п'ять хвилин. Перевіряємо. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч п'ять хвилин. Наступне речення. Будьте уважні, воно останнє. Ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Пишемо.
А це речення за чи ні?
Ось. Ні, я не казала, що воно з абзацом.
А, добре.
Продовжуємо. Ось іще одне життя врятовано. Ось іще одне життя врятовано. Врятовано. А це означає, а це означає, а це означає, що мати дочекається свого сина, що мати дочекається свого сина. Мати дочекається свого сина.
Пробачте, а ви можете ще раз повторити це речення?
Е, ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина чоловіка. А дружина чоловіка.
а дружина чоловіка. Перевіряємо це речення. Ось іще одне життя врятовано. А це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка. Перевіряємо весь текст спочатку. Бахмут, Краматорськ, Соледар. Ці та інші міста залишилися в пам'яті Євгена тільки назвами, вибухами, димом, стогонами поранених і білими простирадлами, якими накривали вбитих. Усі дні спліталися в один безкінечний джгут. І військовий лікар усе рідше згадував свої прості робочі дні, що він проводив у центральній лікарні столиці. Тобі не потрібні ні я, ні дочка, кричала дружина, налякана тим, що чоловік вирішив іти на війну. Вона не хотіла зрозуміти, що Євген уже два місяці збирався до військкомату та відкладав, бо його руки потрібні були й у Києві. Але вночі він дізнався, що ще один його друг загинув. Зранку речі та сумка лікаря були вже зібрані. Євген, закінчивши операцію, присів на кінчик стільця, щоб відпочити хоч п'ять хвилин. Ось іще одне життя врятовано, а це означає, що мати дочекається свого сина, а дружина – чоловіка.